Вітаю вас! Це ваша подруга Іран. Коли йдеться про торгівлю між Китаєм та ЄС, що перше впадає вам на думку? Це поїзди Китай-Європа, що курсують в обидві сторони, завантажені товарами, електронікою, одягом, взуттям та головними уборами, автозапчастинами, косметикою, чи ще виконання угоди про географічні позначення між Китаєм та ЄС, яка дозволяє більшій кількості високоякісної продукції потрапляти на ринки обох сторін. Сьогодні Китай та Європа поділяють однакові ідеї щодо просування зеленого та низьковуглецевого розвитку. З'являється все більше зелених торгово-економічних обмінів, особливо в галузі зеленої енергетики. Обидві сторони стали партнерами на шляху зеленого розвитку. Спочатку розглянемо низку даних. У 2024 році обсяг експорту автомобілів з Китаю до ЄС досяг 12 мільярдів 700 мільйонів євро. Зі зростанням імпорту китайських автомобілів на європейському ринку продажі європейських автомобілів в Китаї також зростають. Обсяг експорту до Китаю сягнув 14,5 мільярдів євро. Китай та Європа демонструють дедалі тісніші відносини співпраці. В останні роки європейські автовиробники з ЄС, такі як BMW та Volkswagen, продовжували розширювати свій бізнес з виробництва автомобілів на нових джерелах енергії в Китаї. Причому продажі в Китаї становлять понад третину їхніх світових продажів. Китайські компанії, такі як CATL та NIO, також будують заводи в Німеччині, Угорщині та інших європейських країнах, допомагаючи підвищити конкурентоспроможність для індустрії електромобілів ЄС та демонструючи двосторонній рух у торгово-економічній сфері між Китаєм та ЄС. Проект вітроенергетики «Фракція» з китайськими інвестиціями в Грецію щорічно виробляє близько 160 мільйонів кіловат-годин зеленої електроенергії. Китайська південна енергетична мережа співпрацює з фінськими енергетичними компаніями для впровадження передових фінських технологій, що сприятиме розвитку регіональних низьковуглецевих технологій. Китайсько-німецький екологічний парк у Ціндао залучив 65 компаній з німецькомовних країн, які спільно створюють модель міжнародної співпраці у галузі екології.
Зелене співробітництво Китаю та ЄС у сфері нових джерел енергії стало важливим фактором сприяння сталому та стабільному зростанню торгово-економічних відносин між Китаєм та ЄС. Цього року виповнюється 50 років з моменту встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та Європейським Союзом. Ці 50 років Китай та Європа поважали одне одного, прагнули до спільного, зберігаючи відмінності, досягли плідних результатів у співпраці. Річний обсяг торгівлі між двома сторонами зріс з 2 мільярдів 400 доларів США до 785 мільярдів 800 мільйонів доларів США, збільшившись у більш ніж 300 разів.
мільйонів
У першому кварталі цього року імпорт та експорт Китаю до ЄС становив
трильйон 300 мільярдів
юанів. Це щохвилини становить понад 10 мільйонів юанів торговельного обороту. Голова Китаю Сі Цзіньпін зазначив, що відносини між Китаєм та ЄС стали одними з найвпливовіших двосторонніх відносин у світі. Протягом 50 років з моменту встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та ЄС сторони підтримують тісний обмін на усіх рівнях та у всіх сферах і досягли плідних результатів у співпраці. У майбутньому спільному розвитку сторони вірять, що можуть разом працювати над вирішенням глобальних викликів, спільно сприяти рівноправному та упорядкованому багатополярному світу та інклюзивній економічній глобалізації, а також принести у світ більше стабільності та позитивної енергії. До зустрічі!